Друзі, всім привіт! Мене звати Михайло. В цьому відео я покажу вам, як подивитися рекламу ваших конкурентів. Наприклад, у вас є якась бізнес-ідея, або у вас вже є наявний активний бізнес-проект, і вам, звісно ж, цікаво проаналізувати, хто на ринку яку рекламу використовує, які товари, послуги рекламує, як це все подає, які офери, куди людей з реклами переводить, тобто дослідити їх маркетингові воронки і так далі. Насправді є доволі багато варіантів, як це можна зробити. Давайте сьогодні поговоримо, зокрема, про Facebook Ads, тобто про ту рекламу, яку ваші конкуренти розміщують в Facebook, в Instagram, на інших плейсментах, які входять в рекламну мережу Meta Ads. Зокрема, про офіційний інструмент, який називається Facebook Ads Library. Цього офіційного інструменту для вас буде достатньо, я впевнений. Тож, пишемо Facebook Ads Library в Google і далі переходимо за першим нерекламованим посиланням. Відкриваємо, і перед вами з'являється ось такий інтерфейс. Власне, це і є реклама бібліотеки Facebook і всіх інших платформ, які входять в мережу Facebook Ads. Дивимось, як цим ми можемо користуватися. Перше, нам потрібно вибрати країну, в регіоні якої ми хочемо подивитися рекламу. Це може бути якась конкретна країна, це може бути worldwide, типу всі країни. Далі нам потрібно вибрати категорію. Умовно тут поділяється на дві категорії. Перша – це вся реклама, типу як вся комерційна реклама, і інша реклама – це типу там, політика, соціальна реклама і так далі. Нас цікавить комерція, наприклад. А після цього ви можете сюди ввести якесь ключове слово, типу, умовно, там, traveling або ще щось, тобто якесь ключове слово в вашій ніші, подивитися загалом на різні компанії, які запускають свою рекламу в певній ніші, типу туризм там, або ще щось таке. Або ж ви можете написати назву конкретної компанії, або нік в Instagram, в Facebook і також подивитися, що ця компанія використовує, то яку рекламу крутить в даний момент. Це важливо, тобто буде не історія всіх рекламних кампаній, оголошень, які ця компанія використовувала коли-небудь, а те, що на сьогоднішній день, в даний момент крутиться в рекламі, якщо можна так сказати. Давайте, наприклад, натиснемо і виберемо ось таку назву Bolt Food, в принципі, велика компанія, яка займається доставкою їжі. І ми вибрали типу Worldwide, всі країни. Відповідно, ми можемо подивитися, які оголошення ця компанія використовує в різних країнах і загалом що рекламує, який формат, які креативи і так далі. Давайте подивимось.
Ось, таким чином. А в принципі, ви можете зайти самостійно в бібліотеку реклами. Далі ви можете вписати різні ключові слова, різні сфери і таким чином подивитися, що використовує той або інший конкурент. Також, до речі, ви можете переходити за посиланнями та кнопками, які тут розміщуються, і дивитися, що відбувається далі з користувачем, який переходить за цією рекламою. Відповідно, в даному випадку ми бачимо, що тут є невеличка така перехідна сторінка, і далі користувач може завантажити додаток, за допомогою якого зможе далі замовляти їжу або Google Play, або App Store. Ось, друзі, власне, один із варіантів я вам сьогодні показав. Якщо це вам було корисно, цікаво, обов'язково ставте лайки, підписуйтесь на цей канал. Також у нас є агенція, ми надаємо послуги, тож всі контакти для кооперації будуть внизу під цим відео. Сподіваюсь, вам було корисно. До зустрічі в нових відео.